У попередньому відео ми забрали понад три плюси, торгуючи лише на одній валютній парі за логікою руху ціни. Тож у цьому відео я шукаю абсолютно нову ситуацію, аби повністю з вами поділитися аналізом та подивитися за відпрацюванням. Євро Ч Х Ф, три хвилинки час експірації і натиснув купити. Буду очікувати на відпрацювання. Ось тут моя точка входу. Якщо за три хвилинки ціна зафіксується вище неї, я заберу п'ятсот шістдесят сім доларів чистими. Давай розберемося детальніше, чому я так зайшов. Як я повторюю абсолютно кожен раз, в першу чергу ми дивимося на контекст. В загальному ціна росте, отже нам також цікаво працювати на підвищення. Далі ми спостерігаємо дуже просту закономірність. Кожен раз ми оновлюємо попередньо сформований максимум і продовжуємо ріст. Зараз ми це зробили дуже швидко, без якихось великих довгих корекцій, акумуляцій, а буквально дві корекційні і полетіли вище. Є фіксація ціни вище, можна було заходити ще на ось цій свічці, очікувати реакцію вверх, але я побачив трішки пізно, тому зайшов вже по закриттю цієї свічі. Все одно очікую продовження росту. Що ж, залишається буквально хвилинка і маю забирати впевнений плюсик. Нагадую, що в нашому YouTube каналі вже є достатньо багато навчальних відео, як торгувати за логікою руху ціни. А також у нас є прямі трансляції, де ми торгуємо майже кожен день. А перейшовши за посиланням, ти можеш долучитися до нашої команди. Тут ми ділимося статистикою, разом торгуємо, сповіщаємо про ефіри і в загальному все лише необхідне, без зайвої водички, якихось понтів і так далі. І в нас усе безкоштовно, ми нічого не продаємо. Є ще окремий канал навчання, де від А до Я усе розказали, і рекомендую абсолютно кожному ознайомитися з Money Risk Management, тому що це дуже важливий пункт.